Дорогі служителі Церкви Божої та всі християни! Кожен із нас розуміє, наскільки важливо і цінно, коли віруючі люди з ентузіазмом вивчають Біблію, практикують її у своєму житті та свідчать про зміни, які відбуваються в їхньому серці. Однак не завжди вдається якісно організувати час у житті церкви, щоб люди могли збиратись навколо Божого Слова та систематично його досліджувати. І ми готові допомогти вам у цій важливій справі. Мене звати Василь Гуцало, і я координую міжнародне служіння «Спільнота вивчення Біблії» в Україні. Ми допомагаємо церквам організовувати групове вивчення Біблії методом обговорення. Наші матеріали можна використовувати як в уже існуючих малих групах, або ж розпочати це служіння фактично з нуля за нашої підтримки. Ми пропонуємо якісні матеріали, перевірені в сотнях груп у різних регіонах і церквах, і відгуки учасників та їхні свідчення підтверджують ефективність цього підходу. Це міжнародний продукт, створення якого почалося понад 50 років тому. А зараз він поширений у більш ніж 100 країнах світу і чудово працює в українських церквах. Наші матеріали зосереджені виключно на Біблії, її змісті та практичних істинах. Це не академічна чи тематична програма, а систематичне вивчення біблійних книг зі структурованими та доступними матеріалами. Методика вивчення підходить для всіх вікових категорій – і дорослих, і молоді, і підлітків, і дітей. Вона ґрунтується на обговоренні прочитаного. Кожен учасник отримує робочий зошит, який містить вступ до біблійної книги, що вивчається, та серію уроків, розбитих на п'ятиденні завдання. Щодня потрібно відповідати на кілька простих запитань, спираючись на прочитаний біблійний текст. Це заохочує людей до самостійного дослідження Біблії. Після самостійного опрацювання учасники збираються в групах для обговорення матеріалу. Модератор веде розмову, але не навчає, а лише спрямовує дискусію. Кожен має можливість висловлювати свої думки, ставити запитання та ділитися свідченнями. Такий формат дозволяє краще зрозуміти, у що люди вірять, як вони тлумачать Писання і де потребують настанови. Всі учасники є активними і отримують задоволення від такого підходу, якщо він правильно організований. Наприкінці обговорення підбиваються підсумки, щоб матеріал був краще засвоєний.
Крім того, у зошитах є додаткові коментарі, які варто прочитати вдома для ще більшого заглиблення в текст. Суть методики полягає у спільному дослідженні Писання. Окрім вивчення Біблії, групи також моляться, співають, спілкуються, використовують криголам та насолоджуються чаєм чи кавою. Водночас найціннішим залишається те, що в центрі кожної зустрічі Слово Боже. Ця програма значно полегшує роботу пасторів і лідерів, адже містить усе необхідне: структуру курсу, запитання для обговорення та навіть додаткові коментарі для кожного уроку. Завдяки цьому в групі залучені всі учасники, а не тільки лідер. Наше служіння активно розвивається в Україні та діаспорі, і ми готові допомогти і вам організувати такі групи. Ми надаємо навчання, як ефективно працювати з цими матеріалами, і підтримуємо вас практичними порадами. Якщо вас зацікавила ця можливість і ви готові спробувати, ознайомтеся з нашими матеріалами та зв'яжіться з нами, і ми вам допоможемо.